Сороковий Шифенг їде до свого власника, замовлення онлайн. Е, Клієнт регулярно дивиться наш YouTube канал, нам дуже приємно. Їде на Рахівський район. Вартість даного трактора на сьогодні сім тисяч дев'ятсот доларів. Ютовський мотор, чотири циліндра. Кого цікавить, ще є в наявності. Два роки гарантії. Можна приїхати провести тест-драйв або так само замовити онлайн. Класний трактор. Зарекомендував себе у нас на Закарпатській області, багато їх обирають. Міні-Агро Мукачево завжди з вами.